Доброго вечора, шановне товариство, побратими, друзі і всі, хто сюди завітав на канал. Я буду змушений одразу вас попросити підписатися на цей канал і поставити свою вподобайку, оскільки підписників в мене мало, а відео, з моєю думкою, необхідно поширити якомога більшій масі людей. Сьогодні я хочу вам нагадати про річ, яка забувається на просторах інтернету. Це те, що дозволив собі ляпнути пан живий пам'ятник Андрій Нєбитов. Нагадаю, він являється заступником голови Нацполіції України. Пан Андрій сказав, що збільшення кількості зброї на руках простих громадян призведе до того, що ми неодмінно почнемо один одного стріляти, вбивати і ранити. І я оце подумав, що непогано так сказав. І рівно на шість цілих чотири десятих рази він нас, простих громадян, намахав. Я хотів сказати інше слово, але даруйте. Чому шість і чотири рази, ви запитаєте? А я скажу вам дуже просту істину. Я подивився статистику, тому що я мислю трішки інакше, ніж звичайна маса. І я хочу посіяти зерно знань масі людей, щоб вони почали думати своєю головою, під ким вони ходять свого роду, кого вони обирають і приводять до влади. Тому що коли нам сцять в вуха, це дуже неприємно. І я хочу розвінчати цей міф про вогнепальну зброю, і щоб наше свідоме суспільство почало озброюватись, тому що тільки зброя дарує нам безпеку. Я так розумію, що люди засвоїли урок. Ті, які були змушені покинути свої домівки без зброї в руках, їм потрібно було тікати від озброєного агресора. Я хочу продовжити. Я хочу продовжити донести вам одну просту річ. Чому шість і чотири рази намахав нас пан Андрій Нєбитов? Тому що в США, в тій країні, яка за його мірками найнебезпечніша у світі, у дві тисячі двадцять четвертому році було зареєстровано більше ніж дев'яносто одиниць зброї на сто людей цивільних. У США. Вдумайтесь, це найозброєніший народ на планеті. І туди так полюбляють їздити відпочивати діти можновладців і наші депутати.
Якщо це настільки небезпечна країна, чому ж ви туди їдете? А Швейцарія, а Австрія, Франція та Німеччина, вони трішечки відстають від показника в дев'яносто одиниць зброї на руках. У них там трішки менше, але це все одно дуже багато. Там п'ятдесят і більше одиниць зброї на сто людей цивільних, мирного населення. Отже, я продовжу доносити свою думку. В США проживає триста сорок мільйонів жителів. За дві тисячі двадцять четвертий рік там скоєно шістнадцять тисяч різних нападів і злочинів зі зброєю. В цю цифру входять поранення і смерті. шістнадцять тисяч на триста сорок мільйонів людей. Знаєте, скільки це в відсотковому значенні? нуль цілих нуль нуль п'ять. нуль цілих нуль нуль п'ять. Прошу цю цифру запам'ятати. А в Україні за дві тисячі двадцять четвертий рік скоєно одинадцять тисяч чотириста збройних нападів, вбивств і поранень на тридцять шість мільйонів населення. Знаєте, яка це цифра відсоткова? нуль цілих нуль тридцять два. І якщо поділити відсоток, який значно більший, ніж в суперозброєному США чи в Швейцарії, якщо його розділити нуль тридцять два на нуль нуль п'ять, ми отримаємо шість і чотири рази збрехали нам. Тому, будь ласка, озброюйтесь. Озброюйтесь, тому що тільки зі зброєю в руках виборюється свобода. Чому тільки має зброю поліція і бандит, а мирне населення повинно терпіти це знущання? Чому активісти, які відстоюють права українців, страждають? Чому на них можна зробити розбійний напад? Чому активіст просить допомоги? Чому він просить надати йому збройну охорону, йому відмовляють, на нього зчиняється напад, його хочуть вбити, він ранить нападника, і той помирає. І активіста за те, що він самозахист здійснював, щоб зберегти своє життя, його судять роками. Чому активіста, який не захистив своє життя, отримав дві кулі в груди і помер?
Чому ми маємо жити в небезпечній країні? Чому це висловлювання дотепер не було спростоване? І чому пан Андрій Нєбитов не вийде і не скаже, що вибачте, народе, ми не хочемо вам давати зброю, бо ми вас боїмось, тому що зверху прийшла рознарядка і треба, щоб вони просто були чемними, ті, що внизу. Бо ті, що зверху, зброю мають, повірте. Їх охороняє і поліція, і приватна охорона. Я на цьому завершую і прошу вас думати тверезо. Україно, озброюйся, тому що тільки зі зброєю в руках можна вибороти свободу. І я певен, якщо б в нас було кілька мільйонів стволів на руках у людей на сході України, ворог би десять разів подумав перед тим, як пернути взагалі близько нашого кордону. Всіх небайдужих, хто дослухався моєї думки дотепер, прошу підписатись на канал, поставити вподобайку і також закинути кілька гривень на банку, реквізити знизу. Ці всі кошти підуть на пекельну кухню, де ми з хлопцями в нашому батальйоні боремо ворога і збираємо дрони, які спалюють кацапів в їхніх танках, бетерах, а також пішки, коли вони пробують перетнути нелегально наш кордон. На жаль, цей кордон кацапи пересунули занадто далеко. Треба перевести війну на сторону Росії. І в цьому нічого поганого немає. Для цього ми маємо з вами об'єднатися і бути як одне ціле, і бити ворога, в незалежності де він. Бережіть себе.